А вітер є?
Та вітер добрячий. Продовжуємо. У Сашка в гостях молодь трішечки підкинемо. Може, і не тільки молодь, Саня такий, що зараз може почати шурувати. В першій частині подивилися в голубнику, зараз трохи на крило подивимось. Голуби у Сашка він полюбляє, щоб з машком, як він каже. Це старі, да, Сань?
Ні, це молодіж.
А, цього року вже, да? Ага. О, це такий більш замудрьоний. Ну, вже потрохи на них придивляєшся, да, вже? В плані, хто там що, хто легше, хто не легше там.
Да? Ну, потім покажу.
Ну, звичайно, основні підсумки вже будуть пізніше. Що син так і не хоче, да? З батьком до голубів ходити. Ох ти, а то. Ну, бачиш, воно складніше, да, оце світле, рябе, а ото легше. Это. І воно одразу і это. Чик. І помітно. Ну, різниця є одразу помітно. Це сіре, да, Сань?
Сіла.
А, сіре.
Ну, у тебе, бачите, пізно на яйця вони сідали вже в тебе, то ще не дуже та й багато таких, щоб можна було кидати, да? Підкидати.
Все равно ж надо.
Коли ти починаєш підкидати їх?
Та
Як вже вилітають, одразу підкидаєш. Пищать, не пищать, ти там не розбираєшся.
Ну да. Да, чуть-чуть вот это. Хочу так от підкидувати.
Ну, щоб просто, да, так скажем, щоб воно розуміло, що для чого народилося. Потрохи Сашко починає підкидати молодь.
То ж риженькі ото два гніздюка 4-3. 3-3.
Ага. Я тут по караулю. Та я закрию, ти йди. Я вже зрозумів, що тут. Воно відкривається, да, саме, Сань? Так, от подивимось хоч трішечки на Сашка молодь, на крило. Ух ти який.
Надо, щоб вони щоб крило не тіліпали, правильно?
Ну да, ворушили якось. Різні.
От бач, гніздюки.
Ей,
Є різниця?
є. Прям така конкретна різниця.
Да.
Зараз я. Ага, я тут.
З-под кримака. Вон, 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 вон.
Ну то той, що менше машка, то тобі вже, як скажемо, не дуже, да, такий вже. Ти вже більше то до такого, щоб трошечки більше машка була. Бо той такий більше, ну, не то, щоб там не сказати простий прям, але простіше.
Простіше.
Машок менше в нього, отак. О, так він ще й не сів, виявляється. У нього і крилишка, а бачиш, він ставить по-іншому той. Він не такий. Оце? А. Ага. Дідомовський.
А це ж з-под світлого кримака тут, щоб здоровий, понял?
Оце одна збоку?
Да. Бачиш, і друга помашка.
Ну він прям вгору, прям да, так тримає, не такий.
Угу.
У тебе є такі, як більш, як серпік такі роблять, а цей ні, а цей більш таке вгору тримається.
Ну, батя. Ну і двойка там росте.
Ага. Ну.
Бач, косматі.
Угу. Ну я так в цьому році, ну так, з тих, що ти показував, не помітив багато косматих, щоб там.
У мене?
Да. Ну, щоб там так дуже не бачу.
А скільки? Двоє, троє, і там ще сидять.
Угу.
Є. Ото я Сереге ж Веселовському дарив. Сплошну.
А у тебе ж нема батьків косматих, да?
Ні. А оце вони ж дають.
Ага, все одно прокидують, да?
Ну, тут батя. І от так три сльотки там.
Ну ти косматих не особливо, да, полюбляєш? А, пофіг.
От вони гніздечки.
Бачиш, у цих гніздюків однакова помашка, просто що один пишніше, а один менше. Ну, може, просто голуб і голубка буде. І той. А помашка, от крило однакове у них.
Ось, бач.
Ага.
Ось.
Та віжу різано.
Це Вікторович.
Ага. Вікторовичу піде. Що там у Вікторовича? Голубенята вже є?
Та є тут. Тоже чуть вискочив.
Вже ж пора до нього їхати в гості.
В гості.
Да.
Есть.
Ну ще молоді так дуже не піднімалися, Сань.
Ні, ще.
Ще рано їм. Рано їм ще.
Как бы не требую сейчас.
Угу. Вони ще й малі у тебе, і плюс ти, я так зрозумів, що ти от влітку там дуже, скажімо так, ти їх потрішечки тільки так, що там не намагаєшся з них там щось витиснути.
Ні, ні. Якби.
Ну, братва сидить. На хрестовині.
Оце пара, бачиш?
Замудрьоний оцей. Що ближче. Та й той, ну цей більш замудрьоний. Цей що.
Ну тут він побільше, бачиш.
Ага.
Той же і побільше.
Угу.
Ой, ба. Космат.
Косматенькі. Ну, трішечки, не дуже космато.
Да, ну.
Є такі, що ну, лохми такі більш, більш лохматі.
Ну да.
А тут такі ріденькі. Я помітив, ти їх пачками не набираєш.
Ні, по три штучки.
Ну да. Бо я знаю там знаю голубівників, хто там пачками їх може спокійно набирати. Я не можу, у мене там. О, краса яка.
Вот это ж серое под бурой.
От так от процес. Процес. А, з-під бурої.
Да, и кримака.
Ну, вона така, нормальний машок у неї, Сань.
А?
У цей сірий, ну, молодой з-під бурою. Машок прям конкретний такий.
Да.
О, поменшало їх вже одразу тут, бачите? Кить, кить, по три, по три. І вже поменшало тут.
Куда?
Ну ти все одно не заселяєш, да? Інший голубник оцей не заселяєш. Тобто ти тримаєш як підсобне приміщення і все.
Да, на этот самый. Хочу в гараж бігати за пивками.
Ну да. Погодка зараз добряча, знаєте, похолоднішала у нас. О, які. Де третій, а третього щось є. А, воно він там боком пройшов. Сховався від об'єктиву.
А я вже відійшов, а то старичок, старичок, да, втік.
Пенсіонер.
Ну то пенсіонер той, що літав тоді. Ну що, ну,
Два. Той,
ну один такий, що конкретно пенсіонер вже.
Оце. Вони два.
І що, він тобі дав щось? Він же світлих дає, да, Сань?
Ні, буває світлі.
А голубка в нього темна, да?
Ну як темно? Така як.
Ну не така, як він світла. Він світлий, а вона темніша, да?
Той старий?
Да. Отой старий пенсіонер, що ти тоді називав, що, ну, що він тоді літав добре сам.
Ну да.
Це його голубка?
Голуб.
Це він.
Ну да.
А голубка в нього темніша ж, да?
Вон, вон, вон.
А, ну да, ну скажімо, схоже, але трошечки зовсім темніше. Я б не сказав, що дуже темно.
Вона как би теж не молода.
Да?
Ну, це вони, <clears throat> як в мене було видохли, оце їх осталося троє з тих 18. Вон. Тройка осталася.
Та, да.
Та є такі, що повбираються, будемо ганяти їх, блядь. От пара якби обалденна, мені нравится. От мать. Вона мене как бы отлітала з-под кримака і борнатий голуб. Це кримак її. Я голубята, блядь, короче.
Не те.
Ні. А вже в цьому году я не хочу перепалювати.
А ти буває, що можеш, да, так?
Якби ще не пізно, ну.
Ну да, теоретично час ще є. Можна встигнути.
Вот голубята, що ти? Вот мать. Гонять буду. Или намазание, если летать не будет.
Не, ну мамка хороша.
Да и батя там тоже две середки.
Ось, мати, а голубня таке ріденьке якесь, і таке, знаєш.
Да, да. 12-14 хвостів.
Ні, воно навіть не тільки маленьке, воно якось ріденьке саме от за своєю статурою, знаєш. Хвіст далеко від крила. А мамка така шикарна там.
Ну-ка, да.
Стареньких покидаємо.
Та старих, може, не треба, бо зараз вони. Нехай. Та ну, щоб ніхто, знаєш, не полетів, бо у них голубенята, у них ета.
Ну, раз, блядь, вище будки хуй полетять. Тут вони зараз полетять. Зараз інтересно.
О. Бачиш, вони вже это, починають пригадувати, як воно там ті часи були. Коли їх швиряли. Ти ж не чіпаєш зараз старих?
А?
Ну, коли молодь підкидаєш, старих не чіпаєш, да?
Чого? Ну, Тільки що починають, то я со старими кидаю.
Буває, да? Угу.
Вони ж зараз що тяжолі, блін.
Важкі, да? От що значить тренування, Саня. От ми скільки разів у тебе були, ну, вже ж там, знаєш, люди багато хто бачили, і ми бачили, що кить, кить, і всі йдуть. А зараз кить, кить, ніфіга. От що значить нема тонусу, зажирні, зажрані, в цілому, ну, не готові.
Конечно.
І одразу ті ж самі голуби. Але не в формі. Але їх можна швидко привести до ладу.
Да.
У них зараз не сезон. Не сезон польотів.
Сезон.
Сезон польотів пізніше буде.
Да, сезон.
Туди вже, да. Жовтень. І далі. Ну, в минулому році по польотам у тебе все добре було, да? Наскільки я пам'ятаю, все чітко було.
Ну, да,
І результатів достатньо було, і в цілому ти задоволений польотами був. Політали вони, порадували тебе. За зиму встигли порадувати.
Запуталася. Раз.
В крилах.
Вона вже жити не То вже не досподобувало.
Угу.
Знаєш, як то кажуть, не по будки.
Да. Це Павлоградська та?
Вона щось була прихворала, бля.
Та вона і зараз що через яйцем вона, да?
Вона тільки ось снесла втору кладку.
А, ну щось вона їй схоже, що їй важко, да, дається.
Вона, ти знаєш, Ти знаєш, да, і вона якби этот самий.
Щось їй, мабуть, не вистачає.
От вона перший раз снеслась нормально, второй раз він її погнав, вона взагалі, я думав, вона крякне. Думаю, якщо ти крякнеш, то зразу я йому голову теж сразу одірву, і голубятам теж, щоб їх навіть не було.
Ну, то, мабуть, у неї щось не вистачає.
Піде вона на крашення.
Якихось вітамінів не вистачає. Чи кальцію, чи що там. <laughs> А вона молода була, чи ні?
Та вроді молода, він казав.
Ну, може, дуже молода.
Та я забув, як його звати, у мене він записаний. Ось мудрений це ж. З цією голубочкою.
А, скажений цей.
Скажи. Та це він хоч крилами кліпає. Вона з яйцом. Нравиться все. Ну, блядь, шкодник він. Він вже ж в мене був у кримака і в сірий вибив голубята, такі голубята.
Да, упадло такі. Та ти що?
Да.
Ні, ну таких. У мене такі, слава Богу, не було, але я знаю, що такі треба прибирати.
Так, а знаєш, що він оце, Як він дуркує. Коротше, вона яйце на яйця сіла перший раз. А вона йому не давала сідати. Я його навіть її скидував, щоб він сів. А вона його залазить, зганяє, і він ото дуркував, лазив у це саме гніздо. І ото голубя ж.
Вона сама сиділа, да, на яйцях.
Так.
А йому як батьківський інстинкт брав.
А йому не
Хотілося на яйцях посидіти.
Ось. Так він і зараз бувало заскакує, розумієш?
Ну да, то такі скажені, ну їх нафіг. Вони шкоди нароблять так. Більше, ніж користі, Сань, буде. Який би він там золотий не був, а знаєш, ризикувати іншими.
Ні-ні.
Виходь, рябий, виходь.
В цьому году його не будемо гнати. Останеться ж.
На убой буде летіти, да?
Да, Це ж урод, диви, диви.
Ага.
А дід Колька ж убив рябого.
Теж, да?
Та там він.
Отакі, говорить, голубятка. А він її убивав. Ну, він, говорить, під гарячу руку він якраз попав. Дзвона, вже все, говорить, Сань, нема. Так ми з Серегою до нього заїжджали, до дяда Кольки. І этот, він показував, говорить, дивись, отака голубятка воно.
А ну,
А він її вбивав.
Та ти що?
От оце хочеться з цього взяти.
Ну,
І
І що, не виходить?
Голубка, да, сидить.
Не виводить бовтики чи що?
Ні. Сидить. Один болт, а, одне, двоє їх вилупилося.
<coughs> Угу.
Поняв? І, коротше, щось друге чи витягнули за собою. Ох, все, бу-бу.
Коротше, щось не, это, не складається, да?
І Отаке голубятко, ось очки, що я показував, це кримача. Воно вже холодне було. Накормлене, ну холодне, він її на яйця. І оце воно що?
Дохленьке таке, дивлюсь.
Те, тільки первого, що це за цей сезон. Кримак. Барнатий, де він оце ходить, ось ось, барнатий.
Темний?
Да. І от голубка, одне голубя риженьке вискочило барнате. Він її ганяє, ганяє і сюди, бля.
Гарний голубок. Ось таке господарство у Сашка. Процес.
Рябчик.
Племінний сезон в розгарі.
З-під сіва і сіворябу.
Ага.
Мені отаких надо.
Такі хочеш, да?
Ага.
У розпалі. Да. Племінний сезон у розпалі, правильно казати.